Привіт, друзі! Раніше ми вже розповідали вам про чудовий відеодомофон Alpha I P W. А сьогодні хочу презентувати вам його старшого брата neolight mezzo. Ідеальний варіант для людей, які шукають якісний девайс з фото і відеофіксацією. Але давайте про все по порядку. З вами Яна, канал Secur, і давайте починати. Mezzo доволі великий домофон. Діагональ екрану десять і один дюйми, розміри двісті п'ятдесят п'ять на сто вісімдесят міліметрів і товщина всього двадцять один міліметр. Дизайн лаконічний, можна сказати, що навіть мінімалістичний, нічого зайвого. Основна відмінність екрану в цьому домофоні від більшості інших моделей – це ай пі ес-матриця, яка приємно дивує кольором і забезпечує максимально можливий кут огляду у таких ел сі ді-моніторів – сто сімдесят вісім градусів. Тепер якість зображення не спотворюється незалежно від того, на якій висоті розмістити монітор і з якого кута приміщення стежити за тим, що відбувається на екрані. Також ємнісний екран більш надійний за рахунок своєї конструкції. На ньому немає гнучких елементів, мембран, які входять у конструкцію резистивного екрану і призводять до його поступового зношення. Відеодомофон підтримує Full ейч ді роздільну здатність високої якості тисяча вісімдесят пікселів, як від панелі, так і від камери по будь-якому каналу. Ця роздільна здатність дозволяє отримати високу чіткість без налаштувань як в режимі простого спостереження, так і в режимі відеореєстратора. Окремо варто відзначити, що запис відео можливий у максимальній роздільній здатності тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів і при максимальній швидкості двадцять п'ять кадрів в секунду одночасно по чотирьох каналах. Функція відеореєстратора ді ві ар дозволяє записувати відео разом з аудіо. Для кожного каналу можна окремо встановити час початку та закінчення запису, рівень чутливості вбудованого датчика руху, активувати функцію детекція людини, режим роботи екрану під час руху. У відеодомофоні neolight MEZZO I P W реалізована можливість підключення до восьми джерел відеосигналу в різних комбінаціях. Перегляд архіву можливий як з монітору, так і з мобільного додатку neolight. Ви можете підключити в одну систему до шести відеодомофонів neolight у різних приміщеннях та приймати вхідний виклик від відвідувача з можливістю відчинити двері з будь-якого домофону. Дуже зручно для офісних приміщень. Mezzo I P W підключається безпосередньо до живлення двісті двадцять вольт, але також має можливість підключення до зовнішнього блоку живлення дванадцять вольт та пое. Також є лан-порт для підключення до роутеру мережевим кабелем при нестабільному сигналі Wi-Fi в приміщенні. Ще однією корисною функцією відеодомофонів neolight MEZZO I P W є можливість прослуховувати підключені домофони в системі «Аудіоняня». Наприклад, ви можете налаштувати цей режим у домофоні, який знаходиться в дитячій, відключивши на час сну звук від вхідних викликів, щоб не розбудити дитину, А при підключенні в кімнаті відеокамери до домофону ще й бачите, що там відбувається. А обрати та замовити цей домофон та інші товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!